Уявіть, що ціла армія з 5000 чоловік просто зникла. Не в бою, не після катастрофи, просто розчинилася у повітрі. Без жодних свідчень. Це не сюжет фільму. Це одна з найбільших і найзагадковіших історій стародавнього Риму. Це історія 9-го легіону, одного з найдосвідченіших, найзагартованіших підрозділів Великої імперії. Легіону, який просто випав з історії. Що з ними сталося? І чому ця таємниця досі не дає спокою історикам? Частина перша. Хто вони? Велич 9-го легіону. Щоб зрозуміти масштаби цієї загадки, треба усвідомити, хто такий був легіон 9-й іспанський, 9-й іспанський легіон. Це були не просто солдати, це була еліта. Легіон брав участь у завоюванні Іспанії, а потім і Галлії під керівництвом самого Юлія Цезаря. Вони пережили громадянську війну, допомагали імператору Октавіану Августу встановити мир. Їхній орел, символ честі, завжди гордо майорів над полем бою. До початку другого століття нашої ери Дев'ятий легіон дислокувався у найвіддаленішій, найнебезпечнішій провінції – Британії. Це був суворий, непередбачуваний край, де римляни постійно вели бої з місцевими племенами. Легіон був основою римської присутності на півночі острова, але їхня доля мала змінитися назавжди. Частина друга. Таємниця зникнення. Останній раз ми точно бачимо 9-й легіон у 108 році нашої ери. Римський історик писав, що вони були на півночі Британії, будуючи укріплення. А потім мовчання. Легіон просто зникає з усіх римських списків, наче його ніколи не існувало. Жодних записів про його розпуск, жодних даних про переведення, жодних імен. Повна тиша. Це все одно, що сьогодні зник би цілий армійський корпус. Що ж сталося? За сотні років історики та археологи висунули три основні теорії, кожна з яких розповідає свою, не менш драматичну історію. Частина 3. Три теорії зникнення. Теорія 1. Катастрофа у Британії. Це найпопулярніша, найкінематографічніша версія. Деякі історики вважають, що 9-й легіон був знищений під час Великого повстання на півночі Британії. Вони зіткнулися з об'єднаними силами войовничих кельтських і піктських племен. В умовах суворих боліт, непрохідних лісів та лютих нападів легіон міг бути повністю розгромлений, а їхній орел захоплений. Рим ніколи б не визнав такий ганебний розгром, тому просто стер згадки про легіон. Теорія 2. Загибель на сході. Інші дослідники вважають, що легіон був переведений з Британії на схід, де він мав би взяти участь у війнах з парфянами. За цією версією, легіон несподівано потрапив у засідку або зазнав повної поразки в битві, і знову ж таки був повністю знищений. Рим, збентежений такою невдачею, міг просто вирішити, що краще забути про цей підрозділ.
Теорія 3. Просто розформований. Це найменш захоплива, але найімовірніша версія з погляду сучасної історії. Багато вчених вважають, що 9-й легіон не зник у катастрофі. Він просто був поступово розформований. Замість того, щоб поповнювати його втрати, імперія вирішила розділити легіон і перевести його солдатів в інші підрозділи. З часом, коли останній солдат легіону пішов на пенсію, підрозділ просто перестав існувати. Ця теорія пояснює, чому немає жодних згадок про катастрофу, її просто не було. Чому ця загадка досі з нами? Сьогодні більшість істориків схиляється до теорії розформування, але таємниця не втратила своєї привабливості, адже так спокусливо вірити у велику, трагічну історію. У історію про те, як 5000 елітних солдатів були поглинені диким, незвіданим краєм, який відмовився коритися Риму. І, можливо, саме ця легенда про зникнення цілого легіону є набагато сильнішою та вічнішою, ніж будь-яка звичайна історична правда.